Всім привіт, ви на каналі Mr. Zhuk, і сьогодні я розповім і покажу вам п'ять ігор, які вийдуть або вже вийшли і стануть популярні у дві тисячі двадцять п'ятому році. Тому не будемо тягнути кота за хвіст і бажаю всім хорошого перегляду і погнали! І на п'ятому місці у нас The Elder Scrolls шість. Це нова частина культової ер пе ге, яку Bethesda готує вже понад десять років. Події гри розгортатимуться в новому регіоні Тамріеля і обіцяють величезний відкритий світ з горами, пустелями та древніми руїнами. Світ буде динамічним, з змінами погоди, сезонами та інтерактивними ен пі сі, які реагуватимуть на ваші дії. Гра буде використовувати новий графічний двіжок, що забезпечить неймовірну деталізацію та масштаб. Т шість обіцяє стати найбільшим і найяскравішим світом у серії, що дозволить насолоджуватися грою на сотні годин. Ось рекомендовані системні вимоги для Т шість. Процесор Intel Core ай сім дванадцятого покоління або ей ем ді Ryzen сім п'ятого покоління, відеокарта Nvidia ар ті екс тридцять вісімдесят або ей ем ді ар екс шістдесят вісім двадцять ікс ті і оперативна пам'ять тридцять два гігабайта. Ось ці вимоги, щоб насолоджуватися, е, хоча б на, е, середній еф пі ес і з хорошою графікою. Ну а ми йдемо далі. І на четвертому місці в нас Marvel's Wolverine. Це нова гра, де ви зможете взяти на себе роль Росомахи. Тут ви переживаєте емоційну історію і випробуєте себе у жорстоких боях з використанням його знаменитих металевих кігтів. Росомаха буде розправлятися з ворогами в ближньому бою, використовуючи свої кігті. Гра розкриває глибші моменти життя героя і його боротьбу з внутрішніми демонами. Росомаха досліджує різні локації, де нас чекає безліч секретів і квестів. Системні вимоги для цієї гри – це, звісно ж, Intel Core ай сім дванадцятого покоління або ей ем ді Ryzen сім п'ятого покоління, відеокарта Nvidia ар ті екс тридцять вісімдесят або ей ем ді ар екс шістдесят вісім двадцять ікс ті і оперативна пам'ять тридцять два гігабайта. В принципі, ті ж самі вимоги системні, як і на Т шість. Ну і ми переходимо до топ три. І на третьому місці в нас Cyberpunk двадцять сімдесят сім Orion. Це продовження популярної гри, яке обіцяє покращити та розширити все, що ми полюбили в оригіналі. Ми знову занурюємося у світ Night City, але цього разу з новими локаціями, героями і ще глибшим сюжетом. Окрім Night City, ми відвідуємо інші місця та райони, які виглядатимуть ще більш деталізовано і масштабно.
Ви продовжите подорож у світі кіберпанку, де кожен вибір впливає на долю вашого персонажа. Бої стануть ще динамічнішими з новими можливостями, а кастомізація персонажа отримає ще більше варіантів. Розширена система кібернетичних імплантів, що дозволяє налаштовувати героя під свій стиль. Рекомендовані системні вимоги ті ж самі, як і на T E S шість, і на Marvel's Wolverine, це Intel Core i сім дванадцятого покоління або A M D Ryzen сім п'ятого покоління, відеокарта Nvidia R T X тридцять вісімдесят або A M D R X шістдесят вісім двадцять ікс T і оперативна пам'ять на тридцять два гігабайта. Cyberpunk двадцять сімдесят сім Orion обіцяє стати наступною великою віхою у світі кіберпанку. Більше пригод, більше можливостей і ще більше свободи для гравців. Якщо вам сподобалася перша частина, це буде саме те, що ви чекаєте. Ну а ми йдемо до топ два. І на другому місці у нас Assassin's Creed Shadows. Це нова частина серії, яка пропонує гравцям темну атмосферу і ще більш глибокий сюжет. Ви опиняєтеся в світі, де асасіни та їх вороги ведуть не лише боротьбу за владу, а й за власні ідеали в темному і небезпечному світі. Події відбуваються в новому темному світі, де кожен вибір може призвести до непередбачуваних наслідків. Ви гратимете за нового персонажа, що знаходить себе в цьому світі і має свої цілі. Більше таємниць, більше змов і складних рішень, які визначатимуть долю героїв. Бойова система стала більш складною, з акцентом на стелс і підготовлені атаки, що вимагають стратегії. Системні вимоги для Assassin's Creed Shadows – це Intel Core i сім дванадцятого покоління або A M D Ryzen сім п'ятого покоління, відеокарта Nvidia R T X тридцять сімдесят або A M D R X шістдесят вісім двадцять ікс T і оперативна пам'ять на тридцять два гігабайти. Як бачимо, всі ці ігри потребують однакових вимог, е, тому що вони всі приблизно на одному рівні. І графіка, і е, двіжок, і ці всі от штуки. І тому е, Assassin's Creed Shadows обіцяє бути найтемнішою частиною серії, де кожен ваш крок може мати важливі наслідки. Якщо вам подобаються інтриги, стелс і складні моральні вибори, ця гра стане справжнім випробовуванням. Ну а ми йдемо до топу один.
І на першому місці, як могли більшість здогадатися, це джі ті ей шість. Це прорив у світі відеоігор. Події розгортатимуться у Vice City, яке отримує сучасний вигляд із деталізованим відкритим світом, реалістичними ен пі сі та динамічною погодою. Уперше в серії ви зможете грати за двох героїв, зокрема за жінку. Їхні історії тісно переплітатимуться, створюючи глибокий сюжет із несподіваними поворотами. Гравців чекатимуть нові механіки боїв, покращена економіка, бізнеси, пограбування, інвестиції та оновлений джі ті ей Online із безліччю режимів і кастомізацій. Rockstar Games витратили понад вісім років на розробку, щоб зробити цю гру максимально реалістичною, інтригуючою та революційною. джі ті ей шість – це не просто гра, це подія, яку чекатимуть мільйони. Рекомендовані вимоги для джі ті ей шість. Надіюсь, вам сподобався цей ролик. Я дякую всім, хто додивився до цього моменту, а я бажаю всім хорошого дня. Всім пока!